Далі з нами на зв'язку Борислав Береза, народний депутат, восьме скликання. Пане Бориславе, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю слава Україні! Героям слава! Не слава тим, хто сьогодні брав участь у параді ганьби. Давайте про це говорити, те, що відбувалося на Красній площі. Я вже бачу, що телеграм-канали з жалем і сумом говорять про те, що парад закінчився, і ніхто не постраждав. Тому пишуть, що надалі продовжимо страждати. Ми і люди пишуть. Що шкода, що десь під Підмосков'ї просто під час цього параду десь там не пролунала якась повітряна тривога, щось не сталося. Ну насправді, можливо, була, була така задумка: ніхто й не хотів бити по Красній площі. Як думаєте? Дивіться, а, кажу те, що знаю точно. У наших військ, у Збройних сил України і спецслужб вистачає ресурсу нанести удари дронами в потрібній кількості. Останні два дні були нащупні. Не намацані проходи, де є вікна, через які можна пройти, де найменший захист, де можна перевантажити з ППО росіян і пройти по потрібному курсу, наносячи удари по Москві. Але вчора відбулася подія, яка показала, що вже все, нічого не треба, не варто чекати, тому що вчора Суспільне повідомило, що українські війська отримали. Розпорядження це не наказ, це саме розпорядження а, про те, що м, відкривати вогонь тільки у відповідь. Так, було і, таке. Так, і це було показово. Я, до речі, перетелефонував. мені дуже пояснили, що відбувається дуже швидко. А, наказу не було, щоб ніхто не міг звинуватити, що Зеленський підтримав Путіна. Було таке мовчання, таке мовчазне розпорядження. Значить, так, на ваше ну, узгодження. Якщо що відкривайте вогонь, але самі не йти нікуди нічого, не проводити атакувальні дії, не проводити нічого, що може бути сприйняте як порушення перемир'я. Це якраз намагання перенести відповідальність на наших військових, але це тільки частина. Хоча, до речі, тут в мене запитання: а навіщо Зеленський тоді казав і так роздував щоки про те, що ні? Ми не підтримуємо або тридцятидень, або ніяке. Ну навіщо це було робити? Ну, зразу міг підтримати. Чи це що шоуманські виходки? Я не можу це зрозуміти, тому що спочатку він каже, що не підтримує, потім тишком нишком даються розпорядження без погодження з Верховним головнокомандуєм. Таке розпорядження не могло з'явитися. Мені це підтвердили всі, і я можу сказати тільки одне: коли таке відбувається, це говорить тільки про те, що так, у Зеленського не вистачило рішучості. Прийняти э, на себе відповідальність, нанести удар по Параду і по Москва Сіті, де, наприклад, розташовані центри, які наводять ракети по Україні, можна прикриватися чим завгодно. До речі, якщо будуть покриватися тим, що телефонували на наші партнери, ні, ніхто не телефонував. Більше того, е він би це про це сказав. і Сказав би Я хотів але наші партнери мене переконували, що ми не можемо це робити, і потрібно не бити, бо там ні, нічого такого не було. Більше того. Атака могла б немає. Ну, чекайте, не... пане Бориславе, так там вчора ж Зеленський говорив із Трампом, ви ж припускаєте, що під час цієї розмови не Трамп міг сказати. Не, ну, не, не треба цього робити. Не припускаю, тому що заява про, вибачте, накази або розпорядження, на відкривати mm. вогонь була значно раніше. Mm -hmm. Розумієте, про що йде мова? Mm -hmm. е, є причина, є наслідки. Рішення було прийнято раніше. Я вчора написав про це, що вже можна не чекати удару по червоній площі, тому що підтвердили, що цього не буде, щоб не зірвати так зване перемір'я. розмова Трампа з Зеленським була ввечері значно пізніше. А самого ранку вже всі знали про те, що удару по Червоній площі не буде. Хоча готові були всі. І спецслужби, і Сили оборони України. І розуміння було хто, як, куди, і розуміння було, що все долетить, що потрібно. Але те, що була розмова, це суперово, те, що там говорили обидва про 30-денне перемир'я і, і угоди, і про все інше. Результат, ну що ж, будемо бачити результат, що він не зміни. Але питання в іншому. Питання в тому, що Програли не так, розіграли класичну інформаційну кампанію. Розігріли суспільство. До речі, через е, те, що будуть бити, е, росіяни, до речі, розуміли, що будуть бити, тому що вони намагалися як завгодно завадити цьому, але потім побачили, що ні. Останнього наказу не було. Такий наказ мені дати тільки одна людина Верховний головнокомандуючий України. Наказу не було. На цьому можна перевертати сторінку і казати, що. Не тому, що не той завадив або не дозволив ні. Це рішення, яке не прийняв Зеленський. Все причини, до речі, цього рішення ну, він може пояснити. Ви сказали може... про страх, пане Борислав. Ви сказали про страх. в чому? В чому страх? Страх кого е, ви сказали у Зеленського страх ухвалювати подібне рішення. З'явився страх а, ухвалювати відповідальності, розумієте? дудлиця, він постійно не хоче приймати рішення. Він їх делегує. Страх прийняти рішення про мобілізацію, страх прийняти рішення підписати угоду про корисних копалення, страх прийняти рішення дати наказ. Він делегує постійно повноваження комусь саме в офіційній середі, але неофіційно приймає рішення. Нормально все це страх відповідальності за бу. Будь-які рішення. Він навіть боявся запровадити військовий стан та евакуацію до 24 лютого 2022 року. Він казав готуватися до шашликів, страх прийняти на себе відповідальність і сказати буде повномасштабка. Це страх людини, яка боїться офіційної відповідальності. Що змінив би удар? Давайте ще про це поговоримо. Пофантазуємо. Ну, я думаю, що ця тема цікава нашим глядачам, бо я погоджуюся, дуже багато говорили про це 9 травня, і про підготовку, і про ППОшки, ці, які там росіяни розставляли, так? По три, три сотні, щоб не Бог нічого не сталося. Якби удар стався, що би це змінило? А, а давайте по черзі. Ну, по перше, це, по-перше, емоційно би. Ну, Спрацювала непогано для українців, які зараз знаходяться не на найкращому моральному стані. Далі, це би був удар не обов'язково саме по Червоній площі, якраз те, що росіяни стягнули зі всієї Росії ППО, дало б можливості бити. НПЗ, нафтоприродним заводам, по логістичним центрам, арсеналам, військовим частинам, заводам, які розробляють або виробляють все, що пов'язане з шахедами, пов'язане з військовим забезпеченням і далі. Розумієте, зняли ці ж всі системи ППО. Зі всієї Росії. Навіть з Грозного зняли і Казані, щоб ви розуміли, звідки позабирали. Це говорить тільки про одне: що всі ці системи були навколо Москви. Можна було запустити Рой. І, до речі, скоріш за все, удар був би тільки не по Червоній площі, а по Москва-Сіті, але це би вразило всіх. Частина б прийшла. Але головний удар був би не по Москві. Головний удар був би по тих об'єктах, які забезпечують виробництво. Військової зброї або дронів для росіян і нанесення удару по Україні, і оце було б найкраще. Така, такий би удар сприймався б всім як не просто досягнення. А як геніальна, геніальна ще раз скажу, операція по дезінформації ворога і знищення потрібних об'єктів на території Росії, ну і деморалізувала б росіян, потужно б деморалізувала, але цього не відбулося. Ну а про те, що компоненти б не вироблялись, це взагалі окрема історія. Це ж зрозуміло. Якщо не виробляються компоненти для шахетів, то шахеди не прилітають по Україні. Тобто, все це могло нам дати величезний плюс mm -hmm. у всіх напрямках: від стратегічного до тактичного, від інформаційного до морального. А згадайте, як гарно ці були моменти із безпілотниками, коли аеропортини працювали у них так? Як вони по ну, кілька це. годин там сиділи росіяни, і вони скаржилися, жалілися, водички просили. Доби. Там Добили. більше доби, там декілька. Я навіть описував це. Це неймовірно, а мені сподобалося. Історія з рейсом Москва-Самара. Там а, їх кожні півгодини більше доби тримали в автобусі, садили, висаджували. Садили, висаджували, і коли сказали, все mm. можна літіти, відвезли до трапу і знову ков'йор. Ков'йор, це було найкраще, не килим, а саме ков'йор. і цей ков'йор накрив всі аеропорти, і там був колапс. Це було дуже добре для того, щоб побачити, як це впливає на деморалізацію росіян. Бо вони були в паніці, звичайне життя до якого вони зникли, звикли верніше, зникло, і це найцікавіше було в цьому. До речі, ми з Ігорем Луценко обговорювали це і пропонували ще в минулому році зробити публічно обговорювали і пропонували це. Не дуже великі гроші, щоб цей ков'йор накрив аеропорти Москви перманентно, перманентно. Mm. щоб постійний був ковер. І не хочуть чому теж запитання до нашого верховного А не хочуть великого. через те, через те, що у нас це, ми обмежені в ресурсі а своєму ресурсі. Є це невеликі гроші, щоб ви розуміли це а, десятки тисяч, менше 50 тисяч на добу, і це гроші, які ми можемо використовувати. Це значно менше ніж ми витрачаємо на єдиний телемарафон. Це значно менше ніж витрачається на утримання офісу президента. Це значно менше ніж коштує нам польоти секретарок або піарниць Єрмака і інших з оточення цієї влади в на їх політичний туризм до Саудівської Аравії або Штата або Лондон. Це значно дешевше, але ні, це не використає. І далі не використовують. До речі, це знаєте, дуже цікава історія. Корисна, корисна операція, яка могла би стати ну, таким впливовим інструментом на життя росіян і москвичів окремо. Але це не використовується причини, я не знаю. Угу. Ще раз, є ресурс, є можливість, є розуміння, завадити цьому росіяни не можуть, але чомусь у нас нема погодження це робити. Угу. Ну і давайте повернемося до параду ганьби. Він закінчився. Пишуть оглядачі, так вже зібрали все докупи. Пишуть, що техніки було небагато. Вперше, до речі, показали шахеди на параді, танк армата чомусь ні, арешніка не було. В кінці Путін обіймався із воїнами КНДР, і там є відео, там де він до них підходить. І парад транслювали навіть біля кордону з Естонією. Пропаганда на ЄС працює наповно. Ну я більш ніж впевнена, так що вони сьогодні там розпулили по всім країнам. Куди тільки можуть вони зайти, показати всю велич Російської Федерації? Ну, по факту, по факту вдалося їм провести, якби небо було чисте. я Так розумію, повітряних тривог не було. Дивіться, повітряних тривог не було завдяки тому, що Україна відмовилась від е, своєї активної позиції на цей день. Це запитання ще раз до верховного Головнокомандуюча. Але от про те, що їм вдалося, я сьогодні читав зранку британську пресу а саме твіти. Людей, які мають відношення до військових справ, до політики, я читав, що пишуть вони в соціальних мережах, а також що пишуть в Естонії. Я можу вам сказати, що дуже спокійно це сприймалося, але на що звернули всі увагу? На кількість збройної техніки і на те, що її так замало, тому що українці знищили переважну кількість російської техніки. Так, це так, проти, писали, я росіяни... теж бачила про це. Не так багато, як би як, як е, хотілося б, так їм. Росіянам, як хотілося б. Так, так, так. Якби скільки ну, їм так. хотілося б виставити? Більше того, дійсно не було великої кількості е, військової техніки, яка була розпіарена через її відсутність взагалі. Вона не на ходу. І показувати щось, ну це така історія. Але, наприклад, британці звернули увагу на те, що навіть. Е, Кількість і забезпечення параду технікою була значно кращою, ніж забезпечення переважної кількісті бойових підрозділів, які зараз йдуть у штурм. Ну тому що мопеди і е, самокати не були представлені на, на параді. А до речі, це велика складова зараз е, російських військ, як і віслюки. Uh -huh. Яких дуже полюбає, полюбляє, полюбляє представники е, підрозділу Ахмат. так от е, в цій ситуації, в цій ситуації можна сказати тільки одне: це скоріше налаштовано на внутрішнього споживача ніж на зовнішнього. Зовнішній споживач подивиться, проаналізує експерти, пояснюють, що відбувається. А внутрішній в екстазі побідобєсі просто розквіт. І я думаю, що сьогодні. Воплі на Берлін, на Лондон, mm -hmm. на Париж, на Вашингтон будуть лунати після п'ятої чи 4 е, бутилки Бояришника, і в будь-якому випадку це буде працювати на згуртованість російського суспільства. Це дійсно спрацює. А от якщо б прильоти були, спрацювало б геть в іншому напрямку. Mm -hmm. Ну, тут ще пишуть про те, що він не так багато говорив і про СВО, я так розумію, от він більше. Звертався до тих років, мабуть, до тих ветеранів, які були присутні на цьому параді. Ну тобто, пам'ятаєте, ми ж також з вами неодноразово говорили про те, що Путін 9 травня має вийти до людей і заявити про якусь перемогу, от конкретно так, в цій війні. Але ви бачите, була? немає таких якщо заяв вона, була, боняна, якщо б вона була. А перемога mm -hmm. є з Курської області, евакуюють е місцевих житлових. З Білгородщини евакуюють місцевих жителів. Це перемога. Це він почав так СВО, що на території Росії відбуваються зараз бойові дії, а Казань атакують. Атакують далекі регіони. Війна приходить туди, де про неї знали тільки з книжок, та кінофільмів або серіалів. Йому можна Ну, дивіться, росіяни, звісно, зазомбовані. Звісно, зараз ми спостерігаємо в Росії таку ну, хвилю неонацизму, класичного неонацизму. Фашистський присмак є у всьому, але ж вони ж не абсолютно ідіоти. Давайте ну, не казати про це. Вони ж бачать, що відбувається. Я читаю спеціально, я моніторюю кожен день російські соціальні мережі і регіональні ЗМІ, де ще не закрили коментарі. Такі ще є. І більше того, люди пишуть: у нас у дворі там 10 людей поховали. У нас у дворі поховали 20 хлопців. Там там те, вони визнають це ті, хто а... воював, так? Воював і за це саме вони пишуть, що приїжджають труни. А інколи пусті порожні труни. І вони це теж пишуть. І про що він буде зараз звітувати? Росіяни в регіонах до речі. І це дуже цікава історія. Зараз показують зменшення кількості контрактів, а які вони готові підписувати. Це знову факт. Саме через це почали агресивні дії до мігрантів, які з середньої Азії отримують паспорти, але не хочуть воювати. Це вже нікого не хвилює. Навіть нещодавно було декілька сюжетів, як росіяни в зранку вириваються в домівки або гуртожитки, де живуть ці мігранти вже з російськими паспортами і зразу забирають їх на так зване СВО. Тому що нема вже тих, хто хоче в черзі стояти навіть за такими великими грошима. Так, ще залишаються вони, але їх значно менше. І це вже помітно. То про яку перемогу буде звітувати Путін? Знаєте, я нещодавно читав статтю, яку писали для Карнегі Центр Берлінського, там було написано, що дуже цікаво, що те, що Росія програла, стало зрозуміло багатьом вже в Росії. Не зрозуміло, якою ціною. І через який час Росія буде розраховуватись, це єдине запитання, яке стоїть перед росіянами, і е, читаючи не якихось там, знаєте, так, пересічних довбограїв з твірі Калугі, Самари або Ростова, а більш-менш розумних росіян такі є, є, є. Вони пишуть, а що ми отримали? Ми отримали конфлікт довічний на своєму кордоні. Ми отримали країну, яка нас щиро ненавидить. Ми отримали те, що ми не можемо завоювати країну, на яку напали. У нас санкції, у нас життя здорожче, у нас схлопуються всі гуманітарні процеси, але зростає виробництво військової техніки і всього, що пов'язано з війною. Це 100% те, що ми хочемо. І нагадують ще одну історію: що саме таким шляхом йшов Радянський Союз. І до чого це призвело? Вони добре пам'ятають. Так, переважна кількість росіян не хочеться згадувати. Вони зазумбовані. Але давайте не будемо ну, там, до рівня примітивізму їх доводити. Вони публічно можуть заявляти все, що завгодно, але вони розуміють, в якому лайні вони живуть. І куди вони рухаються. І це 100% не та країна, в якій би хотіли жити вони і їх діти. Бо вони все ж таки хочуть жити заможно. Вони при всіх варіантах, от якщо ви подивитесь російські серіали, а це треба моніторити теж, ви побачите найцікавіше а нормальне життя у росіян, які ФСБ, мусарня, податкова, депутат або ескортниці. Все, і це те, що показує, хто нормально живе в Росії, і це, до речі, показує це те, що на, дорога що... багата такі, да? Так, і це показує, на що орієнтуються росіяни. Я нещодавно читав два дослідження по російських серіалах. Вони показують, а ще й злочинці. вибачте, забув, вори в законі. Вони так теж непогано живуть. І це показують в серіалах, відбувається фактично формування культу еліт саме з цього середовища. Не інженер, не айтішник, не якийсь маленький підприємець. Ні. Добре живе тільки той, хто має відношення до влади. Ми, от, розумієте, я розумію, коли е, це там ну, сприймається якось з посмішкою. Але це мета будь-якого росіянина потрапити до влади, почати займатися корупцією і нормально забезпечити себе. І це те, що пропонує Росія сьогодні як еталон свого життя. Розумні люди не дуже хочуть. До речі, на Київському безпековому форумі представники ЦРУ кажуть, що найбільше по Росії вдарили це. Вчора було вони uh -huh. про це а, говорили. Що найбільше вдарили відтік інтелігенції і технічно кваліфікованих робітників, тому що вони фактично. Не дають Росії конкурувати з іншими країнами і відкидають її на рівень ресурсної країни, яка не може не тільки конкурувати зараз в технологіях або в космосі, а навпаки перетворюється з міжнародного такого лідера на регіонального. Розумієте пониження статусу було саме через такі дії, і це до речі, теж непогано показує те, що хибний шлях обрав Путін. Тому про яку перемогу він може звітувати? Він що там за Київ за три дні все ще бере? Ну щоб розуміти, вони а що там принаймні а йдуть це? до Дніпропетровської області. Пам'ятаю, це правда, тражіція. це правда. Але дивіться, ну ми ж повинні їм і заважати. А тут треба вже питати не тільки що в них погано, а що в нас погано. А тут ситуація найгірша в трьох складових: перша складова особовий склад. Всі знають, що резерви у нас погані, всі знають, що зірвана мобілізація. Коли головком Сирський каже, що темпи мобілізації не задовольняють потреби збройних сил, то він аргументує до чого: що та те, що зараз відбувається, не влаштовує ЗСУ. Треба робити висновки і змінювати концепцію. Сьогодні переважна більшість мобілізованих це бусифікація, і це не працює з тою ефективністю, як треба. Що треба змінити? Працювати з мотивацією при тому як матеріальною, так і моральною, і з цим треба працювати, коли звітують, що по контракту 18-24 мобілізувалося 400 людей. Це ганьба, це говорить, що це так змогли сформувати пів батальйону, але це говорить про те, що провалилася взагалі ця стратегія. Угу. Більше того, не працюють з тими, хто зараз У нас хвилинка, пане Бориславе. Тоді я закінчую дуже просто. Вам треба теж вирішувати. Друге питання це е, дрони і вибухівка, забезпечення в необхідній кількості. А третє це внутрішнє об'єднання, якого зараз немає, і це теж треба працювати. цих трьох напрямках треба працювати для того, щоб подолати ворога. Бо самостійно ворог не здасться. Я вам дякую дуже за розмову. Борислав Береза був з нами на зв'язку. Народний депутат, восьме скликання.